Сьогодні в програмі питання міжнародного військового втручання у Сирії залишається відкритим. Понад мільйон сирійських біженців – діти. Експерти кажуть, що під загрозою опинилося не лише їхнє майбутнє, а й майбутнє безпеки всього регіону. Мрії та досягнення американського борця за права чорношкірих Мартіна Лютера Кінга. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії працюю я, Тетяна Ворожко. На початку випуску коротко про основні події вівторка, 27 серпня. Бійці Талібану розстріляли 12 працівників афганців у двох окремих інцидентах. У провінції Герат бійці Талібану викрили, а потім вбили шістьох чоловіків, четверо з яких інженери, що працювали у рамках програми розвитку, фінансованої Світовим банком. Це сталося всього через кілька годин після того, як тіла ще шістьох чоловіків, усі з яких водії, були знайдені в провінції Пактія. Талібан пояснив, що покарав їх за те, що вони працювали на уряд. Президент Афганістану Гамід Карзай, перебуваючи з візитом в Пакистані, заявив, що вбивство невинних інженерів і робітників вказує на те, що Талібан та його іноземні спонсори хочуть, щоб Афганістан назавжди залишився бідною і нерозвиненою країною. Близько 3700 американських пожежників ведуть боротьбу з лісовими пожежами, які вже понад тиждень вирують в Каліфорнійському національному парку Йосемиті. Завдання пожежників ускладнюють сильний вітер, висока температура і надзвичайно суха погода. У понеділок дощ попелу потрапив до головного резервуару, що постачає воду та гідроелектроенергію до Сан-Франциско. Це створило загрозу забруднення води. Високопоставлений китайський дипломат висловив сумнів щодо можливості зустрічі китайсько-японського лідерів під час саміту Великої Двадцятки в Росії.
而且呢，为此呢，做出了不懈 的努力。
Китайсько-японські відносини досягли найнижчого рівня після того, як у вересні минулого року уряд Японії придбав групу островів у Східно-Китайському морі від приватного японського власника.
无信则不立。领导人的会见。
Китайська влада висунула звинувачення британцю та його американській дружині у нелегальній торгівлі інформацією про китайських громадян. Пітера Гамфрі та Інцен Юй заарештували в липні, як вважається, у зв'язку з розслідуванням звинувачення в хабарництві проти британської фармакологічної компанії GlaxoSmithKline. Сторона звинувачення говорить, що подружжя збирала та продавала приватну інформацію про громадян Китаю міжнародним компаніям, юридичним конторам та іншим.
Через технічну проблему Японія була змушена відкласти запуск інноваційної ракети «Епсилон», яка може швидше та дешевше виводити супутники на орбіту. Японське космічне агентство повідомляє, що запуск був автоматично зупинений всього за 19 секунд до старту, після того, як стартові позиції космічного апарату виявили порушення. Ракета «Епсилон» удвічі менша за розміром та втричі дешевша за основну японську ракету H2A. «Епсилон» мав вивести на орбіту новий телескоп для спостереження за іншими планетами. Дата повторного запуску поки що не повідомлялася. Сполучені Штати вже найближчим часом можуть завдати військового удару по Сирії. За повідомленням джерел у Вашингтоні, адміністрація Обами схиляється до здійснення обмеженої у розмірі та тривалості атаки на стратегічні воєнні об'єкти у Сирії. Як заявив виданню «Вашингтон Пост» високопоставлений чиновник в Білому домі, метою удару буде покарати уряд Асада та унеможливити використання ним хімічної зброї проти цивільних у майбутньому. Чи віддасть Барак Обама наказ атакувати Сирію? Тему продовжить Руслан Петричка.
Відео та фотокадри з десятками загиблих дорослих і дітей у Сирії минулого тижня облетіли інформаційні агентства світу. У понеділок державний секретар США Джон Керрі заявив, що в нього майже немає сумнівів, що уряд Башара Аль-Асада застосував проти власного народу хімічну зброю.
What we saw in Syria last week should shock the conscience of the world.
Те, що ми побачили у Сирії минулого тижня, повинно шокувати свідомість світу. Це перекреслює будь-які принципи моралі. Я хочу сказати чітко: масове вбивство цивільних, вбивство жінок, дітей та невинних перехожих із застосуванням хімічної зброї – це моральна наруга. За усіма стандартами це не можна вибачити. І попри будь-які виправдовування та пояснення, які дехто намагається вигадати, це неможливо заперечити.
Заяву Керрі назвали найжорсткішим коментарем з боку адміністрації США за весь час конфлікту у Сирії. Дехто побачив у ній непрозорий натяк сирійському уряду та Росії на абсурдність їхніх версій про те, що хімічну зброю могли застосувати проти цивільних самі повстанці, аби спровокувати міжнародну реакцію проти Асада. У словах Керрі також прозвучала неприхована погроза.
President Obama believes there must be accountability for those who would use the world's most heinous weapons against the world's most vulnerable people.
Ті, хто застосовує найжахливішу зброю проти найбільш вразливих цілей, проти невинних людей, повинні відповісти за свої дії.
З'являється все більше ознак того, що США готові завдати удару по Сирії. Вашингтон привів у бойову готовність 4 бойові кораблі, які перебувають у радіусі ракетного удару біля берегів Сирії. Росія застерігає США від військового втручання без мандата Ради безпеки ООН, де вона має право вето. Але Вашингтон вже й не сподівається отримати дозвіл ООН і готовий діяти без нього. Глава Пентагона по дорозі в Індонезію заявив, що обмірковує варіанти.
Ми аналізуємо дані розвідки, ми будемо мати факти. І якщо ми вирішимо діяти, це буде у згоді з міжнародною спільнотою та у відповідності з правовими нормами.
Після затяжних воєн в Іраку та Афганістані адміністрація США має мало підтримки від громадськості щодо можливого втягнення у новий конфлікт на Близькому Сході. Деякі експерти у Вашингтоні вважають, що Обама схиляється до обмеженого втручання, але такі дії можуть перерости у затяжний конфлікт, наслідки якого важко передбачити.
Адміністрація Обами буде обережно аналізувати загрозу удару у відповідь. Він може бути спрямований не лише проти об'єктів США, але й проти американських союзників у регіоні.
Серед таких є Ізраїль, мешканці якого сьогодні рекордними темпами розкуповують протигази та запасаються продуктами. Американці діють обережно, навчені гірким досвідом останньої кампанії в Іраку, яка мала бути швидкою, але затягнулася на роки. При цьому аналітики вказують на позитивний досвід у Косово, де обмежене втручання виявилося ефективним. Тоді, у 99-му, США встановили прецедент, виправдавши ракетні удари наміром захистити цивільне населення від геноциду. Сьогодні палець на кнопці тримає Барак Обама. Він поки не сказав свого слова. Руслан Петричка, «Голос Америки».
Вісім українських громадян на їхнє прохання евакуювали та доставили з Сирії до Москви літаком Міністерства надзвичайних ситуацій Росії. Про це повідомляє агентство УНІАН з посиланням на посольство України в Росії. Масово втікають з Сирії її власні громадяни, понад половина з яких – діти. За час конфлікту країну покинули понад мільйон дітей. Такі дані у своєму звіті оприлюднило агентство ООН з питань біженців. Про те, які наслідки війна матиме для самих дітей та безпеки регіону, в сюжеті Наталі Леонової.
У такому віці діти переважно ночують вдома, але не сирійські діти, які вимушені залишати власні домівки, втікаючи від війни. Голова агентства ООН з питань біженців Антоніо Гутєрес називає неприйнятним той факт, що кількість дітей-біженців в Сирії перевищила мільйон.
1 million children is more than the number of children living in Wales.
Мільйон дітей – це більше, ніж кількість дітей, що проживають в Уельсі. Це більше, ніж кількість дітей в Лос-Анджелесі та Бостоні разом узятих.
1 million children is more than the number of children.
Гутєрес додає, що проблема дітей-біженців, більшість з яких не досягла 11 років, загрожує не лише їх майбутньому, але й майбутньому усього регіону.
We can really talk of the enormous risk of Syria facing the problem of a lost generation.
Ми справді повинні замислитись над ризиком втрати Сирією цілого покоління, ціле покоління, яке виросте травмованим та ослабленим.
Діти складають понад половину загальної кількості біженців з Сирії.
Вину за цю ситуацію ЮНІСЕФ покладає на всю міжнародну громаду. Науковець з Інституту Близького Сходу Даніель Сервер з такою позицією не погоджується.
Обов'язок захистити населення Сирії має у першу чергу сирійський уряд. Він його не виконує. Натомість уряд у боротьбі за владу став ворогом своєму власному народові.
Втім, жахіття війни та боротьба за виживання для дітей, яким вдалося втекти із Сирії, на кордоні не припиняються, кажуть в ЮНІСЕФ.
Вони постають перед серйозними ризиками, загрозою сексуальної експлуатації, дитячої примусової праці, ранніх шлюбів. У цих дітей просто вкрали майбутнє.
Такі діти залишаються не лише з фізичними, але й психологічними травмами. Гуманітарна допомога, у тому числі освітня, продовжує надходити, але її недостатньо, каже Гутьєрес.
This is the moment for the international community
Настав час об'єднати зусилля міжнародної спільноти та серйозно підтримати роботу міжнародних гуманітарних агентств.
to massively increase the support to all humanitarian agencies, but also to the states that have been very generous, accepting children in school, accepting children in their health centers, and doing their best to provide to them living conditions as close as possible to normal conditions.
Крім того, ми повинні надати допомогу безпосередньо країнам, які прийняли сирійських дітей, відкрили для них свої школи, лікарні та роблять все, щоб їх умови проживання були максимально наближені до нормальних.
Але це лише мінімум, який необхідно зробити для дітей, що стали невинними жертвами війни. Наталія Леонова, «Голос Америки».
У середу США відзначають 50 років з дня маршу на Вашингтон під проводом борця за рівні права Мартіна Лютера Кінга та виголошення ним знаменитої промови «Я маю мрію». Саме в цей день, кажуть історики, рух чорношкірих півдня за рівноправ'я перетворився на загальнонаціональну кампанію за громадянські права. Про що мріяв Мартін Лютер Кінг та чого йому вдалося досягти, розповідає Олексій Кузьменко.
Я хочу сказати американцям та всім народам світу: ми йдемо вперед, і расизм нас не спинить.
Держава змушена була звернути увагу на рух чорношкірих за громадянські права у середині 50-х. Тоді афроамериканцям на чолі з молодим проповідником Мартіном Лютером Кінгом вдалося домогтись відміни сегрегації у громадському транспорті у Монтгомері, штат Алабама. Кінг організував ненасильницькі виступи за рівноправ'я та виборчі права. А коли ЗМІ показали звірства поліції проти мирних протестів чорношкірих, суспільство стало на їх бік.
He taught us that our job was to redeem the soul of America.
Він проповідував, що наша місія – скупити гріхи Америки, расизм, війну та бідність.
У 1963 році 250 тисяч людей взяли участь у марші на Вашингтон. Вони вимагали свободи та рівноправ'я.
Коли ми прибули до меморіалу Лінкольна на Національній алеї у Вашингтоні, там зібрались тисячі людей. Було багато молоді. Щоб краще бачити ораторів, люди вдиралися на дерева.
Промова Кінга завела натовп.
Я мрію, що четверо моїх дітей колись житимуть у країні, де їх судитимуть не за кольором шкіри, а за їх особистими якостями. Така у мене мрія.
Джуліан Бонд був волонтером на марші.
Для чорношкірих та білих, які їх підтримували, це була найважливіша демонстрація. Це була подія історичного значення, і я щасливий, що був її частиною.
Кінг говорив про важливість допомоги з боку білих правозахисників і закликав продовжувати мирні протести.
Всі Божі діти, і чорні, і білі, євреї та християни, протестанти та католики зможуть з'єднати руки та заспівати пісню чорношкірих. Нарешті ми вільні, Господи, нарешті ми вільні.
Промова Кінга перетворила рух чорношкірих півдня на загальнонаціональну кампанію за громадянські права. У 1964 році Кінг отримав Нобелівську премію миру, а президент США Ліндон Джонсон підписав акт про цивільні права, який знищив расову сегрегацію. Наступного року акт про права виборців скасував норми, які використовувались для недопущення чорношкірих до участі в голосуванні. А у 68-му році він очолив кампанію на підтримку страйку місцевих робітників у штаті Теннессі. Тут його застрелив снайпер. Кінгу було 39 років.
Його розіп'яли у Мемфісі, але він воскрес у славі своїх вчинків.
Напередодні вбивства він виголосив останню промову.
Я бачив землю обітовану. Можливо, я не ступлю з вами на неї, але хочу, щоб ви знали, що наш народ увійде до неї.
Через 40 років після смерті Кінга деякі з його мрій здійснились. Втім, хоча Америку і очолює чорношкірий президент, навряд чи можна говорити, що рівноправ'я всіх людей та рівність можливостей для них вже стали реальністю. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
І це на сьогодні все. З вами була Тетяна Ворожко. До побачення.